Скорбота за героями не залишає Прилуччину. тридцятого вересня на щиті до рідної землі повернувся воїн Олександр Бабенко. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, він віддав найцінніше – своє життя. Захисник загинув двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року внаслідок штурмових дій противника в районі населеного пункту Нью-Йорк Донецької області.
Сьогодні ми віддаємо шану нашому герою, звитяжцю, і висловлюємо слова найщиріших співчуттів, доземно вклоняємося перед рідними, близькими, перед мамою Надією Васильівною. Приносимо слова найщиріших співчуттів. Не можна передати той біль від непоправної втрати героя. Але запевняємо вас, Надія Васильівна, будемо всіляко підтримувати вас та вашу родину.
Олександр Володимирович народився двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в місті Прилуки. Виріс та проживав у багатодітній родині. З першого по дев'ятий клас навчався в загальноосвітній школі номер один. Пізніше вступив до Прилуцького професійного ліцею та отримав професію монтажник-зварник. Після навчання у дві тисячі третьому році був призваний до лав Збройних сил України. У дві тисячі п'ятому році переїхав з Прилук до села Пирогівці Прилуцького району. Працював монтером колії четвертого розряду робочого відділення третього відділку державного підприємства «Південна залізниця». В липні дві тисячі двадцять другого року добровільно пішов на захист держави.
Ми знаємо Олександра як порядну, чуйну, добру людину, працьовиту, який завжди був готовий прийти на допомогу людям, хто цього вкрай потребував. Реагував на всі прохання. Чесна, порядна, славетна людина.
Герої не вмирають, адже вони залишаються в серцях тих, за чиї життя вони поклали своє. Олександр Бабенко назавжди залишиться в строю, приєднавшись до небесного воїнства.